Вона та, хто носить Прада, ховає емоції за окулярами Шанел. І одним випуском вог може змінити життя будь-якої знаменитості, піднести її популярність до небес або ж відправити в небуття. Вона знає, що поза очі її називають ядерною зимою і ненавидиться. Вона знає, що її влада і вплив давно вийшли за межі. Просто фешн-видавництво, вона знає наймогутніших чоловіків індустрії і ніколи не приховувала, що від них потрібні не тільки кохання або дружба, а й необхідні зв'язки. Анна Вінту – імператриця медіапростору, сірий кардинал залиштунків моди, королева глянцю, яка не має жодної освіти в сфері. Найвпливовіша жінка індустрії, чиє прізвище вже вдруге стає приводом для брудних пліток в контексті. Звинувачень її впливових друзів одіозного продюсера Вайнштейна і медіамагната Шона Діді Компса, якому вона власними руками відкрила світ моди і навіть поставила його на п'єдестал до да так, що той не втрачав нагоди похизуватись своїм зв'язком із незмінною редакторкою Вок, яка обіймає цю посаду цілих 36 років. Її голосне мовчання зараз бентежить всіх. А чому? Може, тому що на кону її репутація і кар'єра, яку вона вибудовувала десятиріччя, доводячи, що вона не просто не по бейбі, а все-таки чогось вартує. Втрачати їй є що. А от що заслуговує вона названня першої леді моди. Давайте розбиратись. Anna, no я Марія і ви на каналі Матчром TV. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. І я вам все розкажу. Дитинство Анни Вінтор було. Розкішним, як в принципі, і все її майбутнє життя. Британська аристократія, інтелігенція, еліта та культура оточувала її з пелюшок. Народилась вона в 49-му році в Лондоні, в районі Гемпстед, який вважається одним із найбагатших і найпрестижніших районів столиці Великобританії, Навчалась в приватних школах і з дитинства розуміла, хто вона і чого вона хоче. А саме, як згадував її батько, бути редакторкою. в Ок, мати Нора Вінтур була журналісткою і редакторкою американкою за походженням. Ну а батько Чарльз Вінтор був не просто головним редактором. Він був легендарним редактором з London Evening Standard». Вінтур використовував його як майданчик впливу на політичну думку, публічні дебати і призначення у владі. Головна риса, яку вона прийняла від батька, це манера поведінки. Він покладався на силу мовчання і беззаперечно вірив у культ особистості. У сім'ї мало говорили про почуття, натомість дуже багато про амбіції, успіх і важливість, увага правильно обраних союзів. Про них ми ще поговоримо. Анна з маличку навчилась бути холодною, бо в такій родині емоційна стриманість дорівнює ознака сили. І це пояснює, чому вже дорослою вона стала символом емоційного айсберга у світі моди. Саме в такому ґрунті зростала Анна Вітер. Хотіла сказати, зростала квіточка, але ну камон, яка вона квіточка? Там ціла криваво-червона троянда. Просто Трояндище. Мені пощастило вирости в домі повному журналістів. Я бачила, як працює мій батько. Часу на помилки і сумніви не було. Це дуже вплинуло на мене як на редакторку. До речі, один з її братів, Патрік Вінтр, став політичним редактором The Guardian. Так що там буквально кожний член сім'ї, цілий медіа всесвіт. Що стосується навчання, то бунтарський дух проявлявся вже там, в школі. Коли вона робила спідниці форми коротшими, за що постійно викликалась до директора? А в 14 років взагалі рубанула своє вже іконічне бобкарем. Ну як ми тепер знаємо, вона своєму бобу не зраджувала ніколи. Зраджувала Анна Вінтор лише чоловікам. Повертаючись до необхідності правильних союзів, тут неможливо не зазначити зв'язки. Анни Вінтор з чоловіками. А почались ці зв'язки рано. Так, Анна використовувала свою жіночу силу з підліткового віку і не приховувала це. 70-х роках вона зустрічалась з журналістом Джоном Бредшоу, відомим як Індіана Джонс журналістики, за свої захоплюючі і цікаві репортажі. Це був її такий перший серйозний роман. Їхні стосунки тривали кілька років. До весілля не дійшло, але дійшло до важливої посади Анни в журналі Віва. Це такий собі плейбой для жінок. І посада не журналістки, а саме редактором. І як ви розумієте, це стало надважливим кроком в її кар'єрі. Посаду вона отримала не без допомоги зв'язків її партнера Джона Бредшоу. До цього вона вже встигла попрацювати модним редактором Harper's Bazaar аж 9 місяців, і її звільнили, бо її стиль виявився занадто авангардним та експериментальним для консервативного видання. Тепер усі знають тебе як одну з найвпливовіших людей у світі моди. Але я не впевнений, чи це правда. На початку твоєї кар'єри тебе звільнили як стилістку. Так, мене справді звільнили. Мені сказали, що я ніколи не зможу зрозуміти американський ринок. Але насправді Джеймс, я вважаю, кожен має бути звільнений хоч раз. Ти колись був звільнений? Так, мене звільняли. Знаєш, це формує характер. Так. Так колись було я плакав цілий тиждень. Далі був Девід Шафер, єдиний офіційний чоловік Анни Вінтур, за якого вона вийшла заміж вісімдесят 1984 році. Ну і це був, звісно ж, стратегічно вигідний шлюб. Девід мав інтелектуальний статус і наукову репутацію, обіймаючи посаду професора психіатрії в Колумбійському університеті, і це зміцнювало імідж Анни як жінки впливу не лише в моді. У них народилось двоє дітей, але в 99-му році вони розлучились, із зради Анна Вінтор мала бурхливий роман з багатієм інвестором Шелбі Брайаном. І що ж дали їй ці стосунки довжиною аж в 20 років? О, ви навіть не можете собі уявити, як сильно цей роман з інвестором вплинув на статус Анни. Бо Шелбі Брайан був дуже впливовим бізнесменом і мав зв'язки в високополітичних колах США. Саме вони відкривали для Анни нові горизонти не лише мода, а й політика, фінанси, інвестиції. Це закріпило її статус не просто редакторки Vogue. А ключової фігури на перетині культурної, ділової та політичної еліти. Але в 2020 році роман закінчився, і Шелбі Брайан повернувся до колишньої дружини, яку кинув заради Анни Вінтор отакої. Та знаєте, Анна Вінтор взяла з того роману все, що тільки можна було. Весь цей час, і в шлюбі, і під час роману на стороні, Анна Вінтор обіймала посаду головної редакторки Вок. То як же вона туди потрапила? Знов чоловік. 83-й рік головною редакторкою американського Вок була Грейс Мірабелла. Саме вона тримала в руках ключі від головного модного журналу Америки. Поки Анна не вирішила, що цей дім має належати їй. Згадався фільм Ключ від всіх дверей. Саме в цьому році Анна Вінтер прийшла на співбесіду Де Грейс Мірабелли, де прямо і безапеляційно заявила, що бачить себе на її місці. І це, шановні, не була просто зухвалість, це була стратегія. Вона вже чітко знала, у цій грі виживає не той, хто грає за правилами, а той, хто їх переписує. Під себе Грейс Мірабелла вже тоді зрозуміла, що нічого хорошого з цього не вийде. Але Анна була тою, кого вони шукали на посаду креативного директора, і її взяли до штату. А вже в 85-му році її переводять з Америки в Лондон на посаду редактора British Vogue. І от настав 1988 рік. Ключовий рік для всього. Феші. На шостий рік керівництва Гриць Мірабелли вок потрапляє в модний застій. Тираж падає, модна журналістика виглядала застарілою. І це сильно не влаштовувало Алекса Лібермана, легендарного директора «Конденаст». Тут треба обов'язково пояснити, що ж таке, то Конденаст. Це такий своєрідний Ватикан Глянцю, володар перснів серед фешн-видань. У їхньому портфелі такі ікони, як Vogue, GQ, Vanity Fair, The New Yorker та дуже багато інших престижних журналів, що формують культурні тренди та визначають напрямок світової моди і журналістики. Так, от, під час занепаду американського Vogue, Алекс Ліберман вчасно раптово, випадково, або не дуже раптово і випадково, згадує про Анну Вінтеру, яка встигла себе показати в британському ВОК як модну революціонерку, яка не боялась змінювати правила і йти на ризик. І саме Ліберман був тією фігурою з лаштунками, яка відчинила для Анни двері в американський ВОК. тобто в найголовніший вок всіх вогів світу. А як ми тепер знаємо, Анна не просто заходить в двері, і вона привласнює собі все, що знаходиться за ними. І от одного не чудового ранку сидить собі Грейс Мірабела в своєму маєтку, дивиться телевізор, п'є чай з чашки Ермес і виплювує його на свій дорогезний килим. Бо саме з телевізору вона дізнається про своє звільнення з посади головної редакторки американського Вок. А приводом, щоб розбити той Ермес об підлогу, стала заява про те, що тепер її посаду обійматиме Анна Вінтор. З цього моменту, саме з 1988 року, починається епоха фешену, яку або ненавидять, або обожнюють. Третього дієслова слова там немає епоха Анни Вінтор. Ну а тим часом Вок Анна береться за ділом, і коли в листопаді 88 року виходить перша обкладинка під її керівництвом, весь світ починає говорити тільки про неї. А чому? Бо там цілий революційний букет, який повторити не зможе вже ніхто. Вона обирає для своєї першої обкладинки ізраїлітянку Мікаелу Берку, яка тоді взагалі не була супермоделлю, тобто раніше на обкладинках Вок. Тільки гучні імена, моделі землям, акторки, ну або хоча б якась знана світська левиця. Ізраїль, взагалі, в модному медіасередовищі був, скажімо так, не Париж, не Мілан і точно не Нью-Йорк. Це була неочікувана географія, яка ні в які стандарти тодішнього Vogue, а взагалі медіа геть не вписувалась. Та це ще не все. Фотосесія відбувається не в студії, як всі звикли до цього а просто на вулиці. І хто ж це все розкішне неподобство знімає? Пітер Ліндберг, найвідоміший, найлегендарніший, просто фотограф з приставкою Най. От знаєте, якщо б глянець був Голівудом, то Ліндберг це Скорсезе. Ну і звісно, навіть якщо ви не знаєте його прізвище, то ви точно знаєте його фотографії. Тотально натуральний стиль, жодного фотошопу, все чесно, все по-справжньому. І це в жодному разі не традиційний модний фотограф лакованого глянцю і? Вишенкою на торті, ой, та що там вишенкою, там кілограм вишні на торті стало те, що Мікаела на обкладинці головного глянцю стоїть і посміхається в простих джинсах менше, ніж за 100 доларів, і в жакеті від Крістіана Лакроа за 10 тисяч доларів. Це поєднання, вулиця плюс люкс, денім плюс вишитий камінням хрест, було просто шик-шек-шоком. І цим Анна Вінтеру чітко заявляє всьому світу. Вок під моїм керівництвом це вже не про моду, це про жінку і її вибір. Це була революція, обкладинка більше не про елітарність, не про високий кутюр і застарілу моду, а про вулицю і характер. Вона, що називається, попала в запит. Відео про героїни вишив 90-х Я розповідала про цей самий запит. Подивіться потім обов'язково. Тепер ми розуміємо, що він почала просто перекраювати всю систему. Абсолютно, буквально з нуля почала вибудовувати і своє ім'я та кар'єру, і ім'я Вок на світовій сцені. І саме вона зробила цей перехід від глянцевої недосяжності до більш живого та сучасного образу моди. Він замінила багатьох співробітників, що принесло їй прізвисько ядерна зима. Вона переосмислила цільову аудиторію видання, заявивши, з'явився новий тип жінки. У неї немає часу на покупки. Вона хоче знати, що, чому, де і як. А також хоче бути в курсі політики, моди і краси. На відміну від своєї попередниці, Грейс Мірабелли, Вінтер використовувала менш відомих моделей та поєднувала недорогий одяг з кутюр. При тому всьому Анна залишалась досить закритою такою недоступною персоною, яка, коли щось і говорить, то виключно про моду і роботу. Далі було відкриття NoMi Kembл, поштовх карколовній кар'єрі Кейт Мосс, безліч легендарних фотосесій. Це вже давно відомо. Ну а про її характер, стиль управління складають легенди. Пишуть книги і знімають фільми. Диявол носить Прада з розкішною Меріл стрі, знятий на основі книги, написаної колишньою помічницею Вінту. Ну там все ясно, що не ясно. Ядерною зимою милу жіночку знаєте не назвуть. Тут головне інше. Анна Вінтур не просто редагувала журнал. Вона інтуїтивно відчувала тренди, створювала їх і водночас диктувала правила гри. Вона задала нову планку для всіх, хто мав справу з модою. Під її керівництвом Вок перетворився з красивого глянцю на впливовий культурний інструмент, який формував не лише стиль, а й світогляд. Вона зробила з моди серйозну фінансову машину. А з Вок місце, куди хотіли потрапити буквально всі від моделей до політики. А потім їй довірили його. Медгала – найвідоміший, найочікуваніший і найрозкішніший вечір і в Штатах, і на екранах модних блогерів, оглядачів і критиків всього світу. Але таким він не був до приходу нової головної організаторки події. Звісно ж, Анни Вінтор. Медгала заснувала в 1948 році фешн-піарниця Гелеонор Ламберт. А квиток коштував всього 50 доларів. Спочатку це була вечеря для нью-йоркської еліти, але з 70-х завдяки діані Вріланд, легендарній іконі моди, подія перетворилась на гламурне шоу з темами, зірками та модними експериментами. А потім прийшли 90-ті і все, що було до потребувало змін і перегляду стратегії. Медгала не був виключенням. Ну і для таких змін туди запросила Анну як головного фешн-революціонера. І вона змогла. Вона перетворила цей благодійний бал на медійне шоу з червоним хідником, з кінозірками, поп-зірками, інфлюенсерами та відомими і маловідомими дизайнерами. Саме з того часу Медгала стає модним оскаром, міксом театру, драми, поп-культури, і звісно ж, хайпу. І так, взагалі, то це благодійний заход, і всі кошти йдуть на підтримку інституту костюма при Метрополітен Музеї в Нью-Йорку. Тобто, для розуміння, коли селебриті номер один в сукні вартості о три квартири в центрі Києва, тупає по хіднику це не тільки контент для всіх таблогів, а ще й підтримка музейної справи. Весь ГЛЕМ Кеш. Іде на нові виставки, збереження історичних костюмів, реставрацію, архівацію. Ну, це все далі по модному списку, ви зрозуміли. А ще ВОК, який співорганізовує бал, монетизує контент: інтерв'ю, ютуб-трансляції, ексклюзиви, тобто, все, що публікується про Медгала, це теж частина великої машини збору коштів. Ну а головним фейс-контролем балу є, звісно ж. Анна, навіть якщо ви запрошені на медгала це взагалі нічого не значить. Остаточне рішення будете ви там чи ні, приймає вона. Стіл для бренду коштує 350 тисяч доларів. Але навіть тоді список всіх гостей і представників бренду має бути затверджений самою вінто. Індивідуальний квиток у 2025 році зараз. От Коштував 75 тисяч доларів. Суми розкішні, як і сукні. А ми з вами, шановні, продовжуємо донатити на ЗСУ бо найстильніші луки цього сезону це броня, тепловізор і дрон. Так що донатимо, друзі, будь ласка. Отже, тепер ми знаємо, що там немає жодного зайвого гостя. Все під контролем. Але ці, які приходять щороку, не так цікаві, погодьтесь. Давайте подивимось на тих, хто раптово чомусь став відсутнім саме в цьому році, і що змусило американських ютуберів знов знімати про Анну Вінтер, викриваючи відео. У 2025 році тема балу була «Superfine Tailoring Black Style», що приблизно в перекладі означає вишукане чорний стиль у крої. Ця тема присвячена дослідженню впливу чорного дендизму на моду та культурну ідентичність. Тобто на хіднику очікували селебриті в стилі чорного денді. Ну як ви, я думаю, здогадались або ні. Що якби не суд, то одним з головних денді ді івенту став би Шон Діді Компс, бо саме він є представником цього стилю. Ну і можливо, Кані Вест. Але там... Юля, давай все. за голівудською іронією. В день проведення медгала відбулось і перше засідання суду над Підіді. Але тут всіх цікавить дещо інше, адже ми говоримо про Анну Вінтуру. До чого ж тут він? О, шановні, а там є до чого? Саме Анна Вінтур відіграла важливу роль у кар'єрі Шона Діді Компса, сприяючи його інтеграції у світ високої моди. Їхня співпраця почала ще на початку 2000-х років, коли Вінтур запросила Діді на. Покази мод у Парижі, що стало знаковим кроком для виконавця у встановленні зв'язків в модній індустрії У 2010 році. Вінтур та Андре Леон Таллі, найвідоміші модний журналісти, близький друг Анни Вінтур, взяли участь у музичному альбомі Діді to Paris», де вінт озвучила вступ до одного з треків, цей жест підкреслив її підтримку та визнання його творчості. Крім того, він запросила діді до участі у «Fashions Night Out» – глобальній ініціативі, спрямовані на підтримку модної індустрії, що ще більше зміцнило його позицію у світі моди. Fashion's Night Out. А в 23-му році Діді представив першу кутюрну колекцію свого бренду Шон Джон Кутюр, з'явившись в чорному мотоциклетному смокінгу і об'ємною накидкою. Ну і звісно, Анна повністю його підтримала і надала можливість заявити про свою колекцію на весь модний світ. І от тепер, коли він в залі суду, а вона на медгалі, виникає питання: а вона щось скаже? Ну, прокоментує хоча б щось. Але мені здається, тут все ясно і без слів бо в цьому році немає нікого з тих, хто так чи інакше причетний до цього бруду. Ну виходить, що всі, але всі, окрім неї. Джей Ло, яка була постійним гостем Адгала, а в 24-му році, навіть співголовою заходу, цього року не була присутня або запрошена. В день події вона поділилась в інстаграм фото в спортивному костюмі з підписом «Push today, so you can glow tomorrow», що підкреслює її фокус на фізичній формі і здоров'я. все інше може почекати. Ймовірно, її відсутність пов'язана з підготовкою до ведення American Music Awards цього року, в 25-му. Однак всі подумали, що це пов'язано зі статусом свідка у справі перестрілки в клубі, до якої вона була причетна у 2000-х, коли була коханою Діді. В цьому відео про це розповідала. Наомі Кембл темна конячка фешену. Про неї у мене також є відео, раптово, якщо ви не знали. І вона також полюбляла позувати намет Галівському хіднику. Але знову ж таки не в цьому році. В інстадописі вона зазначила, що не відвідує подію через особисті причини. Але з огляду на її скандал з благодійним фондом, де самою бідною Наомі призначила себе і привласнила гроші, і з огляду на її дуже близькі стосунки з Павдеді, знов ж таки мало хто повірив в те, що вона не прийшла просто з особистих причин, а їй лише надали можливість красиво пояснити свою відсутність. Біонсе і Джейзі взагалі не відвідують івент з 2016 року. Що там відбулося між ними і Вінтур, невідомо. Не було і опри Вінфрі, яка була присутня на медгала лише один раз в 2010-му. Тоді вона стала співголовою заходу, присвяченого американським жінкам. Ну а опра та ще, шанувальниця пафа Деді. Просто ніби це все має якесь пояснення, але зверніть увагу: тема балу гучно натякає. На відсутність тих, хто завжди вважався голосом і обличчям блек ком'юніті у моді та шоу бізнесі: Бійонсе, Джезі, Наомі, Опра справжні ікони цього ком'юніті. Ну, вибачте, хочемо ми цього чи ні, але так воно є. Навіть Джей Лу, хоч і не з Блек ком'юніті, завжди була частиною цієї. Естетики та так би мовити культурного діалогу, і всі вони відсутні. То чи не хоче Анна Вінтор показати, що вона, хоч і мовчить, але дає всім зрозуміти, що вона таки засуджує все те, що відбувається, і не хоче ризикувати з запрошеннями тих, хто до цього причетний. Анна Вінтур мала тривалі професійні та близькі зв'язки з Гарві Ванштейном, особливо в період його домінування в Голівуді. А як саме запитаєте ви? А у мене є відповідь. Ванштейн активно просував актрис зі своїх фільмів на обкладинки Вок, що сприяло їхній популярності, кар'єрному зростанню та рекламі фільмів. А ми знаємо, що не одна обкладинка Vogue не виходить без кивання. Голови Анни він там, вибачте, Меланія Трамп жодного разу не з'явилась, навіть будучи першою леді вдруге. А інші перші леді аж по декілька разів там були. Мішель Обама до прикладу, отака, от політика демократична. Так, політичні вподобання там цілком зрозумілі. Так, от. Вайнштейн часто був присутній на заходах організованих він, зокрема на Медгала. Після оприлюднення звинувачень проти Вайнштейна. Вінтур виступила з заявою, назвавши його поведінку жахливою та неприйнятною. Проте її заява з'явилась лише через 8 днів після публікації розслідування, коли вже всі почали питати, а хтось взагалі з відомих людей щось скаже. Ну і така затримка і заява типу з під тиску викликала критику з боку громадськості. Зв'язки між Анною Вінтур та Гарві Вайнштейном були дуже серйозними і тісними. І звісно, посипались запитання щодо її відповідальності і чистоти рук під час роботи з такими представниками індустрії. Ну, шановні, це цілком логічно. Анна Вінтор є архітекторкою слави. І вона вміє зліпити з людини ікону, надає репутаціям блиск і легітимність. Саме її підтримка багато років ставила умовне ок на таких персонажах, як Харві Венштейн чи Шон Дідікомс. Ну, не тільки на них, але зараз конкретно про цих. Її поява поруч з ними це мовчазний знак. Вони настільки великі. Що гідні бути в її орбіті. А тому зараз, коли ці великі падають один за одним під тягарем звинувачень у насильстві і злочинах, очікування до Анни цілком природні і логічні. Чому вона мовчить? Можливо, боїться, можливо, знає занадто багато. Вона досягла всього, чого прагнула з дитинства. Вона зробила вок імперією, медгала Оскаром моди, а себе верховною жрицею глянцю. Анна не просто жінка в окулярах. Вона жінка, яка через ці окуляри бачила майбутнє моди. Але в 25-му році її мовчання вже не сила, це вже не стратегічна стриманість, завдяки якої вона зробила собі ось цукроколомну кар'єру. Це вже небезпечне мовчання людини, яка роками формувала культурний канон, і свідомо чи ні, легітимізувала тих, хто згодом виявився монстром. Суспільство сьогодні прагне. Чесності, прозорості, відповідальності. А він -то все ще тримається за ідею, що стиль важливіший за мораль. Ну у мене таке враження. І тому, от зараз, принаймні для мене, її присутність на чолі вовк більше не виглядає як ознака стабільності. І так, вона не мила, незручна, дуже закрита. Проте вона зробила моду індустрією, а себе її богиною. Її ненавидять, її бояться, її копіюють. Але ніхто ніхто не зміг повторити Анну Вінту, бо друге місце в її грі не передбачено. Але як на мене, шановні, час нових обличчя, час нових голосів, які не боятимуться називати речі своїми іменами, не боятимуться говорити, що погане. Це Погано. І взагалі, вам не здається, що люди при владі, які мають піти на пенсію, вже мають таки на неї піти? І зараз не тільки про анну вінту. Друзі, пишіть, що думаєте. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.